Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Сьогодні ми з вами будемо перевіряти свої досягнення, але перед тим, як ми виконаємо перевірну роботу, давайте з вами повторимо і виконаємо інтерактивні вправи. Перше, що ми знаємо про прикметник, якраз з вами пригадаємо. Прикметник – це частина мови, частина слова, член речення. Звичайно, це частина мови. Прикметники відповідають на питання хто що, який, яка, яке, які, що робить, що зробить. Який, яка, яке, які. Є. Прикметник означає дію, предмет, ознаку. Звичайно, ознаку предмета. У реченні прикметник пов'язаний з дієсловом, прийменником, іменником. Звичайно, з іменником. Тут ми все вірно відповіли. Так, виконаємо цю. Нам потрібно поєднати малюнок і, відповідно, наш прикметник. Перелітна, хто у нас? Пташка, скляний посуд, солодка, цукерка, гіркий перець, так, вечірня зірка, залізна виделка і міцний лід. Дивимося, все вірно. Впевнено, так. І це ми з вами виконали так само. Тепер, що нам потрібно? Ми переходимо до нашої роботи. А наша робота складається з двох варіантів. Ви обираєте те, яке вам подобається найбільше. Перший варіант. У нас є з вами три, три питання і е, три варіанти відповідей, от тільки один правильно. Прикметники – це слова назви, ознаки і дія предмету. Обираєте. Так само прикметник відповідає на питання і які, і визначте рядок, у які слова прикметники. Четверте запитання. Добери прикметники до поданих слів. Небо яке, Оля яка. Вам потрібно написати, можна хоча б по одному. Утвори прикметник від поданих іменок. Користь, значить він який, холод, він який. Так, далі. Добери близьке за значенням до прикметника. Гарний, як по-іншому можна сказати. Хоробрий, як по-іншому. Добери протилежне за значенням, тобто солоний навпаки, твердий навпаки. Добери до назв і запиши ознаки за зразком. Наприклад, за температурою морозиво холодне, за смаком лимон який, а цукерка яка. Так, далі вам потрібно списати текст і підкреслити прикметники, і відповідно поставити, як ви, як ви вважаєте, як ви виконали цю роботу. Так само означають дію, назви, ознаки. Які питання обираєте і рядок, в якому всі слова прикметники. Далі вам потрібно дібрати прикметники до поданих слів. Сонце яке і пишете. Зима яка і пишете. Далі утворити прикметники. Тепло, значить він який, мороз, він який. Добрати близьке за значення, тобто веселий, як по-іншому можна сказати, запашний, як по-іншому.
Протилежне брудний, навпаки, холодна, навпаки. За температурою морозиво холодна, за смаком сіль яка? Солона, так, а груша яка? І далі ви так само записуєте текст і підкреслите прикметники. Впевнена, все у вас вийде, я вас вірю, ви в мене молодці. До побачення та гарного дня!